Так, вітання всім добрим людям. Я знову на винограднику. Сьогодні буду готувати ділянку під шкілку. Купив поліетиленову плівку, крапельний полив. Але поки що на початок пройдуся по винограднику, подивлюся на стан бруньки. Це у нас лівадійський чорний, брунька тільки-тільки починає прокидатися. Це у нас рислінг, брунька прокидається. На столових бруньки набухли значно більше. Це і природньо, напевно. Це у нас мерло. Можна сказати, що брунька ще спить, але бруньки вижили. Нагадую, жоден кущ не вкривався, всі зимували на дротах. Лакресент. Значно вже відкрилася брунька. Теж зимував на дротах. Добре видно, як навострилися бруньки на лакресенті. Недаремно він один із самих-самих ранніх. Так, це у нас Соляріс. Він теж порівняно дуже ранній на моєму винограднику, але тут бруньки щось дуже пізно прокидаються. Але чому дивуватися, якщо ще минулого тижня падав сніг. Цього року весна явно затрималась. Є надія, що хоча б не буде зворотніх травневих заморозків. Завдання на сьогодні. Зараз чіпаю фрезу на мотоблок. 2 роки фреза стояла без роботи. Сподіваюсь, вона справна. Міняю нарешті ножі, бо безліч коментів було, що неправильно стоять ножі. Я втомився писати, що це був експеримент, але люди не читають коментарі. Ну то таке. Перекинемо ножі так, як повинно бути. Профрезеруємо ту діляночку маленьку, де повинна бути шкілка. Далі треба нагорнути вали, накрити, встелити крапельний полив і накрити плівкою. Ось такі в мене плани на сьогодні. Маю один вихідний, необхідно все встигнути. Поїхали. Так, почнемо з легшого. Демонтуємо для початку ось цю плиту, яка є навісним для, точніше, кріпленням для навісного, для плужків, для плуга і так далі. Давненько я ці гвинти, болти не відкручував, давненько. Захисний кожух відламався, треба буде переварити вухо. Ніяк не зібрався його зняти, тепер доведеться. Так, гайки не погубити в траві. Через погодні умови травичка зараз стартане. Ох, буде що косити, ох, буде.
А картопля ще навіть не посаджена. Це перший погожий день за останній тиждень, наскільки я пам'ятаю. Дощі заливають. Воно і добре, тому що земля пересушена. Зима була безсніжна. Але ж пора саджати, як казав один персонаж. Прийшла весна, пора саджати. Так. Перевіримо масло в коробці. Масло чистеньке, нічого йому не бракує. Так, чіпаємо фрезу. Так, тут залишилась одна шпилька. Вона повинна полегшити трохи монтаж. На неї, щоб попасти, а далі вже фіксувати. Ух, і важка ця штука. Скільки ж вона важить, цікаво, я вже забув. Кілограм 60, мабуть. А так вона їде. Таке собі задоволення чіпати фрезу самому. Просто я забув, як це робиться. Раніше мені це вдавалось легше. Ось так. Треба попасти на направляючу. Просто зловити, а далі воно вже піде. Ого. У фрезі в редукторі теж є деяка кількість масла, тому критично важливо її не завалити. Тому що витече масла, воно там необхідне. О, опа! Одна є. Одна є, але треба буде дістати гаєчку. Втратив я навики, звісно. Гаєчка мала бути на поготові. Так, гаєчку наживили. Так, нарешті мені це вдалося. Затягуємо болти. Фреза кріпиться на 4 болтах. Та як плита на 5, один болт лишається. Перетягувати тут не варто, оскільки це чугун. Можна злизати різьбу.
На мою думку, фреза – це саме той агрегат, під який створений мотоблок. Ні під які плуги, ні під які плужки він не розрахований безпосередньо. Саме під фрезу. Так, щоб добратися до валів, нам необхідно зняти ці бокові болотники. Так, далі необхідно розконтрогайти ось ці дві гайки на 19. І ось цей болт, який тримає вал до піввісі. Знімаємо вал, знімаємо другий, перекидаємо вали місцями. Експеримент закінчився. Так, перший є. Він би мав стояти ось тако. Тобто з лівої сторони по ходу руху. Так, вали перекладено. Збираю болотники і можна починати фрезерування. Так, той самий день, друга половина дня. Як бачите, нагорнув я ось такі вали. Здійнявся дуже сильний вітер. Не знаю, чи мікрофони справляться. Нагорнув я 4 вали. По гребням відстань між ними 60 см. По шнурочку. Орієнтовна довжина 16 метрів, 16-17 метрів кожен. Якщо порахувати, що на один ряд буде припадати близько 80 чубуків під саджанці, то вийде, що ця майбутня шкілка вміщатиме близько 300 саджанців. Ось на такій маленькій площі. Але оскільки здійнявся дуже сильний вітер, я не дам ради з плівкою сам, це точно. Тут навіть удвох би не справились, треба чекати погоди, більш спокійної, можливо, дощової.
Тоді прокладу краплю, вона вже готова. Ну як готова? Вона куполна, її треба прокласти ось тут, якось зафіксувати, далі встелити плівкою, зафіксувати саму плівку, щоб вітер її не піднімав. А підключати краплю то вже буде пізніше. Завтра знову передають дощі. Ось так все позеленіло, забуяло. А я тим часом маю намір підживити оцих 4 деревця яблуньки. Топаз у мене ростуть. І на завершення покажу вам, як перезимували частина з моїх живців, чубуків, які я прикопую на глибину там 30 см. Зараз просто візьму і відкрию, подивимося, як воно перезимувало. Ось в цьому місці вони прикопані. Ось ця ванна, в яку я близько 2 тижнів тому возив коров'ячий гній, скажімо так. Він вже трошки відбродив, забродив. Зараз я це все буду розчиняти в необхідних пропорціях, орієнтовно 1 до 10. І цим розчином буду поливати дерева. Можливо, вистачить часу і на виноград. Так, як бачите, я відкопав. Місце я вибирав спонтанно, але ось крупним планом. Це стара дровітня, і тут з даху завжди капає, тому тут завжди є волога, живці не пересихають. Вже декілька років я їх так тут зберігаю. Ну, у мене ніколи, в принципі, не перемерзають, про це взагалі мова не йде. Ось я вибрав верхній шар глини, як бачите. І самі живці я вкриваю такою фанерою, щоб при відкопуванні їх не пошкодити. Так, дивимось, це у нас, це у нас, це у нас. А вони були підписані. Все є такі жмути, трошки є пліснява, але це нічого, це нормально. Я точно знаю, що це ні на що не вплине, вони нормально проживуться. Але я намагаюся згадати, що це у нас. У нас тут взагалі-то рислінг і Перекопаний рислінг і аліберне одеський чорний. Їх не важко ідентифікувати по самому вигляду. Оце аліберне одеський чорний. Я просто, він тут підписаний, але вигоріло. Сама назва вигоріла, але я просто знаю, що в мене конкретно в цій ямі інакших не було. Ось це вони, а ось це жмут рислінгу. На рислінгу взагалі брунька ще навіть не наклюнулась. Тобто вони холодні, я чую на дотик, що вони холодні. Рахуйте, сьогодні 17 квітня, я вважаю, що досить вдале зберігання. У шкілку я буду готувати, точно буде йти рислінг, точно буде йти соляріс, точно буде йти лакресент і точно буде йти гечей заматош. Це все білі, а по червоних я ще зорієнтуюсь, подивлюся, тому що не зрозуміло, яка кількість, який об'єм. Ну, до кінця не зрозуміло. Їх викопую, буду обрізати, рівняти на необхідну кількість бруньок, осліпляти, нижні бруньки ставити в розчин з стимулятором росту коріння. Ну і далі все по списку. Для експерименту мені просто цікаво. Я взагалі-то взяв термометр для того, щоб заміряти температуру в тих валах, які я готую під саджанці на шкілці. Мені цікаво буде побачити різницю. Але мені цікаво от зараз заміряти температуру ґрунту на глибині, на якій зберігались ось ці живці. Через декілька хвилин градусник покаже коректні дані, я вам їх продемонструю і одразу перейду на ті вали, які нагорну. Але я замірюю на цих валах температуру зараз і потім проконтролюю після того, коли встелю плівку, наскільки вона піднялася, як працює плівка. От саме це мене цікавить, різницю температур. Так, пройшло хвилин 10-15, мабуть. Дивимося градусник. І на мій подив він показує близько 11 градусів. Зараз різко вона почала рости температура, тому що дуже чутливо, але в самій ямі він показав 11 градусів. Ну, заміряємо ще тут для чистоти експерименту. На глибину. Так, пройшло ще 10 хвилин і ми бачимо температуру тут уже 19 градусів. Це мало ймовірно насправді, тому що не може так швидко нагрітися земля до 20 градусів. Попробую ще раз. Дивно. Тим часом, поки градусник вирівнює температуру ґрунту, я набираю такого частково перебродившого гною. Навряд чи це комусь буде цікаво, але такі будні. Я показую те, що я роблю. Виноградник — це не тільки ходити кущики обстригати та підв'язувати. Є і брудна робота. Спочатку його треба носити сюди, а потім звідси. Що зробиш? Зато це найкраще органічне добриво з усіх, що може бути. Так, на цей раз вже ми будемо мати картину об'єктивну. Об'єктивна картина 16-17 градусів. Має температуру ґрунт. Я все рівно здивований, вона доволі висока, як для того, що минулого тижня тут лежав сніг. Можливо, це що вали, оця південна сторона, тут навіть видно. Ось сонце у нас з цього боку, вона по цьому горизонту сонце йде. І ось ця сторона постійно отримує максимально під прямим кутом сонячне інфрачервоне випромінювання. Відповідно, воно і нагрівається більше. Можливо, з цим це пов'язано. У мене є сумніви, чи не буде воно під плівкою запарюватися. Але люди так роблять. Ну, подивимося. Це все рівно, по великому рахунку, це експеримент. Так, на сьогодні я це залишаю, іду підживлювати дерева. Ще покажу вам, як я підживляю дерева. Деревця має всього-навсього 4 яблуньки. Не дуже вмію за ними доглядати, тому що, ну, якось не глибоко не занурився. Колись мені товариш подарив, я посадив 5 було, одна не вижила. Так от, їм третій рік. Ось бачимо, такі вже листочки у них навострилися. Сподіваюся, що заморозки не пошкодять. Саме час підживляти, вона теж повністю оброблена бордоською сумішшю. Тут перемотана картоном, тому що зайці сильно гризуть кору, хоча тут безліч дичок, диких яблунок на цьому хуторі. Вони полюбляють сортові, очевидно. Як я це роблю? Ось маю два відра води, одне з звичайною водою, колодязною, вона така мутнувата, але це глина, ви в курсі. А другий розчин 1 до 10 тієї бадяги, що у ванні, що я вам показував. Спочатку я проливаю відро звичайне, щоб земля наситилась вологою, а потім вже проливаю саму підживу. Так мене вчив батько колись. І це для того, щоб не опекти коріння, якщо не вгадав там з концентрацією. Це так, якщо просто на хлопський розум. Тому я проливаю зразу воду.
Там писали в коментарях, до речі, люди, що коли я тачкою возив гній наверх, що не варто так напружуватись. Ну і все таке, що для цього повинно бути механізовано, абсолютно згідний, тому що не стане рук ніг, але суть в тому, що я знав, що я цю ванну навезу, мені її стане на дуже довго і на дуже багато, тому що концентрація там буде велика, а звідти, відповідно, розбавляти дуже надовго стане цієї суміші. А вже коли я підживлюю виноградник, то я роблю за допомогою шланга, звісно, просто зараз його ще немає, а 4 яблуньки можна і поносити. Нічого важкого тут немає. Думаю, що дерева відчувають цей догляд, окрім того, що вони отримують самі поживні речовини, азот, що там ще є, я не в курсі. Все, що необхідно. Вони просто відчувають турботу. Цього року вже має бути перший урожай. Так, на цьому буду з вами прощатися. Наступна частина відео вже буде по стрічці, укладанню стрічки крапельної, а також плівки. Сьогодні вітер, я повторюсь, не дасть. Тому, можливо, завтра, можливо, післязавтра, як вирвусь з роботи, як буде інша погода, я це мушу закінчити. Так, стану мордою лиця до сонця. Всім добра, незабаром побачимо.